Біля школи невідомий пограбував дівчину. Дитина йшла на уроки та розмовляла з матір'ю. Та за мить стала легкою здобиччю для крадія.
І напроти мене йшов чоловік, я навіть не могла подумати, що це, ну, що щось станеться. Але він підійшов до мене і почав видирати телефон. "Ей, мала, віддай телефон", і все. Я дуже злякалася.
У школі дівчині повірили не одразу, але згодом, розібравшись у непростій ситуації, таки вирішили одразу звернутися до правоохоронних органів, оскільки знають, більшість таких випадків вирішується по гарячих слідах.
Вийшло так, що одразу ж були направлені співробітники поліції на адрес, і все з'ясувалося, як то кажуть, по гарячих слідах. Тому ми дуже вдячні нашій поліції, і ця співпраця, вона увінчалася успіхом.
Як з'ясувалося, грабіжник вже встиг продати мобільний телефон на ринку. Це й допомогло розкрити злочин протягом однієї доби. Такій оперативності поліція завдячує небайдужим мешканцям міста.
Дане кримінальне правопорушення було розкрито протягом однієї доби. Це було досягнуто завдяки тому, що громадяни міста Хмельницького мають активну позицію у допомозі працівникам поліції у розкритті злочинів. І ми маємо пам'ятати і знати, що безпека міста Хмельницького і наших громадян – це наша спільна справа.
Затриманим виявився 30-річний житель міста Деражні, який працює у Хмельницькому. Раніше чоловік не притягувався до кримінальної відповідальності. Свій вчинок пояснив скрутним матеріальним становищем, хоча й шкодує про скоєне.
Просто побачив, що вона говорить по телефону. Просто забрав і все. Пробачте мене, пожалуйста, якщо зможете. Я цього не хотів, просто от були такі обставини.
Правоохоронці відкрили кримінальне провадження за статтею 168 частина 2 «Грабіж». Тепер чоловіку загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 4 до 6 років. Оксана Медведєва, новини, телеканал «Ексклюзив».